І, шановні, дивіться, яка ще у нас є пропозиція. Це у нас таунхаус, тобто половинка даного будинку. сто квадратних метрів, точніше дев'яносто вісім, з актуальним плануванням, з повним пакетом документів. Це в нас, до речі, Софіївська Борщагівка, тобто від Києва, ну, кілометри два, напевно, три проїхати. Локація топова. Ну і ціна. У нас тут дуже-дуже-дуже актуальна, класна ціна. Тобто ви можете придбати, рахуйте, а, трикімнатну квартиру зі своїм маєтком, щоб можна спокійно було заїхати, поставити дві машини, плюс, е, пожарити шашличок, плюс у вас два санузли, кухня, вітальня, е, два санузли і дві окремі кімнати на другому поверсі. Ось так виглядає. Вся інфраструктура, зелено і найголовніше, що це локація, що це, рахуйте, в Києві. Так що далі я вам покажу вже сам будинок.
Слухайте, і хотів обговорити з вами за оренду квартир саме в місті Києві. Зараз ціни просто, як на мене, неадекватні. От заходжу в наші телеграм-канали, дивлюся, що додають менеджери. Ну просто, просто на голову не вилазить. Тобто виставляються квартири по сімсот доларів, яка там, де ціна, як на мене, ну максимум п'ятсот. І нюанс в чому? Ну, якщо власник там робить класний ремонт в квартирі, виставляє її за відповідною ціною, ну тобто вона того вартує, то інші власники, як воно працює? Вони дивляться, що от така квартира здається за сімсот доларів. У мене трішки гірше, а я її виставлю за шістсот п'ятдесят. А хоча вона раніше здавалася за п'ятсот. І тим самим ми піднімаємо ринок. Попит в Києві є, власники цим користуються, і, коротше, ми виходить так, що ми друг другу викручуємо руки. Ну, класична ситуація. Тому з орендою зараз, ну, народ, вибачте, я ж кажу, я б дуже зацікавлений, щоб воно здавалося дешевше, але, але.